Вітаю всіх на курсі GL Design Studio. Наразі у нас з вами нове відео, і у цьому відео ми будемо говорити з вами про основні модифікатори. Ми з вами налаштуємо сет, за допомогою якого ми будемо швидко використовувати саме основні модифікатори, якими будемо користуватися, та взагалі познайомимося з кожним з цих модифікаторів поближче і подивимося, навіщо вони нам будуть потрібні. Тож давайте спочатку ми налаштуємо сет для швидкого користування. Переходимо до вкладки Modify і бачимо, що у нас оцей модифікатор лист, він наразі не активен. Для того, щоб його активувати, вам потрібно створити якийсь об'єкт. Давайте створимо бокс. І тепер, коли ми переходимо до вкладки Modified, ми бачимо, що у нас з'явилися тут параметри цього боксу. І цей лист з модифікаторами, він вже активен. Тут дуже багато різних модифікаторів. Ми всі не будемо використовувати, будемо використовувати тільки основні. Тому нам і потрібен цей сет, щоб дуже швидко ними користуватися. Налаштовується цей сет ось тут, за допомогою цієї кнопки Configure Modificator Set. Ми натискаємо її. І тут також вибираємо Configure Modificator Set. У нас з'являється з вами ось таке вікно. З лівої сторони ми бачимо список з усіма модифікаторами. З правої сторони ми бачимо ось такі налаштування. Тут можна зберегти наші налаштування, можна видалити. Тут є різні списки, для чого ми використовуємо. Тобто бачимо, що тут для анімації і для різних-різних списків. Ось. Ми вибираємо просто Selection Modificator, тобто це основні наші модифікатори. І тут, там, де в нас сімка, ми можемо додати або віднімати і робити різну кількість модифікаторів. Тобто з цього списку, де ми бачили, да, якщо ми будемо вибирати, це вже такі готові сети. Так що, якщо нам для анімації потрібно щось, або там для якогось моделювання, тобто тут можна вибрати. Але ми будемо з вами налаштовувати свій сет. І тому ми просто будемо додати кількість цих кнопок.
Та перетягувати на ці кнопки нам необхідні модифікатори. Як же саме можна перетягнути модифікатор? Ми вибираємо, зажимаємо ліву клавішу миші і перетаскуємо цей модифікатор до кнопки. Ось таким чином. І так можна робити з усіма модифікаторами. Ми будемо вибирати із цього списку необхідні нам і зробимо такий невеличкий сет. Я додав усі необхідні модифікатори, з якими ми будемо з вами працювати, з якими будемо знайомитися, до нашого сету. Їх вийшло 20 штук. Давайте подивимося, які саме модифікатори я додав до нашого сету. Це Edit Poly, Edit Spline, Bend, Bevel, Extrude, FFD 2х2, FFD 3х3, FFD 4х4, FFD Box, Lathe, Noise, Shell, Slice, Sweep, Symmetry, TurboSmooth, Chamfer, Floor Generator, UVW Map і UVW X. Тобто ось такі модифікатори у нас вийшли з вами. Ви всі також можете повторити, додати ці модифікатори. І давайте ж будемо йти далі. Після того, як ми додали всі ці модифікатори до нашого сету, ми натискаємо ОК. І тепер, щоб нам додати ці кнопочки, щоб ми могли з ними працювати, нам потрібно знову нажати ось цю кнопку Configure Modificator Set і нажати ось цю кнопку Show Buttons, тобто активувати кнопки. Ось, і вони ось тут у нас зверху з'явилися. Тепер нам дуже просто буде додавати ці модифікатори і працювати з ними. У наступних наших відео ми будемо розповідати про кожен модифікатор окремо. Будемо розповідати, навіщо нам той або інший модифікатор. Тож, друзі, чекайте нових наших відео і до нових зустрічей!